Вітаю вас, друзі! Це Ігор, канал Англійська на ґанку. Продовжуємо наші уроки. В минулих уроках ми вже розбирали схему дієслова to be. To be означає бути. Це дієслово має декілька форм. Наприклад, в майбутньому я буду. Це буде I will be. Я не буду, I will not be. Чи будеш ти? Will you be? Тобто в майбутньому часі to be бути стає will. В теперішньому з таким словом, як I, я, це am. I am, я є. He, she is. Він є, he is. She is, вона є. You are, ти є або ви є. We are, ми є, they are і так далі. Ви цю схему вже знаєте з минулих уроків. Сьогодні спробуємо її трохи розширити. Якщо до цієї схеми to be додати дієслово з закінченням ing, то у нас вийде дія у стані процесу. Якщо я говорю прямо зараз, то ми скажемо I am speaking. I am speaking. Наприклад, якщо I speak, то це я просто говорю якби загалом. А I am speaking – це я говорю прямо зараз. Це у нас уже вийде Present Continuous, тобто те, що ми робимо прямо зараз. I am speaking. He is speaking. Отже, додаємо до цієї схеми дієслово з закінченням ing і отримуємо continuous tense. Якщо ми хочемо сказати, що я не просто буду говорити на англійській, а я буду говорити на англійській у якийсь конкретний час у майбутньому. Наприклад, I will speak English. Це просто означає, що я буду говорити на англійській. А якщо згідно нашої схеми з дієсловом to be, то ми скажемо I will be speaking English. I will be speaking English. Це означає, що, наприклад, в якийсь конкретний час у майбутньому я буду говорити на англійській. Наприклад, tomorrow at 5 o'clock I will be speaking English. I will be speaking English. Якщо ми хочемо сказати, що я щось роблю прямо зараз, то використовуємо теперішній час. I am speaking English. Якщо він прямо зараз говорить, то he is speaking English. You are speaking English. Якщо він у минулому часі, вчора в 2 години він говорив на англійській, то ми скажемо Yesterday at 2 o'clock he was speaking English. Тобто вчора в якийсь конкретний час, там, наприклад, 2 години, він розмовляв на англійській. He was. Наприклад, якщо ти говорив в минулому часі в якийсь конкретний проміжок, то you were speaking English.
Тобто, по суті, так само, як і раніше, ми говоримо про майбутнє, теперішнє і минуле. Беремо схему дієслова to be, додаємо до нього дієслово якесь з закінченням ing. І виходить continuous tense. Ми говоримо про якусь дію, яка відбувається або прямо зараз, це у нас теперішній час виходить, або в якийсь конкретний точний період часу у майбутньому, або в якийсь конкретний час у минулому. Це виходить Present Continuous Tense, Future Continuous Tense і Past Continuous Tense. Давайте ще трохи проговоримо про інфінітив. Інфінітив – це початкова форма дієслова стандартна. Наприклад, to speak – це говорити, to speak – говорити. Але якщо я говорю, то I speak. Просто я говорю I speak. Якщо прямо зараз я говорю, то I am speaking. Я є той, хто говорить. I am speaking. Я говорю прямо зараз. Дієслово в інфінітиві іноді також вживається в реченні. Тоді, коли нам не потрібно сказати, що хтось або щось говорить, а просто говорити. Така форма з часткою to, інфінітив, to speak, як правило, іде після дієслова, котрий цією формою управляє. Я люблю говорити. I like to speak. Тобто ми не кажемо, що я говорю або він говорить, а я люблю, що робити, говорити. I want to speak. Я хочу говорити. Якщо перед дієсловом в реченні іде інше дієслово, яке керує ним, то ми вже наступне дієслово вживаємо з часткою to. I like to speak. Я люблю, що робити, говорити. То ми не кажемо I like speak, а I like to speak. Тому що вже одне дієслово є, like, я люблю, to speak, говорити. Тобто, якщо два дієслова, одне дієслово керує іншим, то наступне вже вживається з часткою to. I want to speak. Я хочу говорити. I like to dance. Мені подобається танцювати. Зараз давайте ще розглянемо декілька особових займенників, які ми вже вивчали раніше. Займенник, який відповідає на питання хто? I, я, you, ти, ви. He, він, she, вона, we, ми, they, вони. Займенники, які відповідають на питання кого і кому. Me, I – це я, me – мене. You – це ти, тебе також буде you. He – це він, його – це him, him. She – це вона, її – her. We – це ми, а нам це буде us. They – це вони, а їм це буде them. Чий? Наприклад, I – це я, мені – це me, а чий – це my. I – я, мені – me, Мій – my. You – це ти, тобі також you, а твій – your. He – він, him – йому, his – його, чий, his – його. She – вона, her – їй, her – її. She – вона, her – їй, her – її. Тобто повторюється, бачите, слова повторюються. We – це ми, нам – us, наш – our, our. They – вони, they – вони, їм – them, їх – their. Давайте повторимо. I, me, my. You, you, your. He, him, his. She, her, her. We, us, our. They, them, their. Завдання для вас. Вам потрібно зрозуміти, повторити для себе, як утворюються continuous часи в англійській мові. Present continuous, Future continuous, Past continuous. Беремо схему дієслова to be, додаємо до неї ще одне дієслово із закінченням ing і отримуємо теперішній час, наприклад, Present Continuous. Це час, який означає дію, яка відбувається прямо зараз. I am speaking. I am learning English. He is speaking. He is learning English. You are watching YouTube video. You are watching my video. You are watching my channel. Future Continuous – це хтось або щось буде робити в майбутньому в якийсь конкретний час, конкретний проміжок часу. I will be speaking. I will be watching your video. I will be working. Тобто це Future Continuous. Минулий час – це якась дія, яка відбувалася в минулому в якийсь конкретний проміжок часу. I was watching your video. I was watching your channel. I was learning English. You were working. You were working. You were working. You were listening to me. You were doing something. You were sleeping. You were sleeping. Continuous час – це коли щось відбувається прямо зараз, або у якийсь конкретний проміжок часу, час у майбутньому, або в якийсь конкретний час у минулому. Утворюється він за допомогою вже відомої нам схеми дієслова to be плюс дієслово з закінченням ing. Ось, і не забувайте про, якщо в реченні йде декілька дієслів, і перше керує другим, наприклад, I like to dance, то друге дієслово йде в інфінітиві, тобто з часткою to.
Тому що це означає, що не я танцюю, а мені подобається танцювати. Мені подобається це I like, а танцювати це не dance, а to dance. I like to dance. Тому ми вживаємо частку to в цьому випадку, тому що перше дієслово керує іншим. Дякую вам, що дивились це відео. Сподіваюсь, що ви зрозуміли цей урок і будете використовувати його в своєму житті. Не забувайте, будь ласка, ставити лайки, підписуватись на цей канал і писати свої коментарі. Завжди будьте здорові, гарного дня вам бажаю, bye-bye!